Даже не знаю, чи варто його брати, чи не брати його. Дивіться. Дивіться. Є! Нерозпакований якийсь напій. Знаючи цей ліс, на що ти сьогодні розчитуєш?
На кіно. <laughs> Наперед.
Ну, з топора як мінімум.
Я не знаю.
Кажи.
Не знаю, не знаю. Зараз все, що хоч може бути.
Що-небудь. Скажи що-небудь.
Рубляка як. Та ні, рубляка не може. Може.
Кажи.
О, ні, п'ятачок.
Що? Знаючи цей ліс, на що ви розчитуєте?
Царський полтинник.
Сокірка. Всім привіт! Ми в лісі. Коп в п'ять приборів, я minelab EQUINOX дев'ятсот, Саня minelab EQUINOX дев'ятсот, папа minelab EQUINOX вісімсот, Андрій minelab EQUINOX шістсот і Толік Ноктамакр Легенда. Сподіваюсь, знахідки будуть, побажайте нам удачі, а ми погнали. Так, будемо піном копати. <clears throat> А, диви, монетка. Монетка. Перша монеточина, і що це таке у нас? А, це ще не монетка, це гудзик у нас. Середньовічний. Ну. Щось, мені здається, там намальовано. А ну, подивимося. Легенько тернем. Ні, це не малюнок, це раковини. Гільза. А, ні, дивіться. Щось. Що це таке? Гільзу встромили в гільзу. Бачите? Такого ще не знаходив. Отак от.
Так, кришечка, ні. Гудзик, гудзик. Радянський. І так, в мене також є монета. В хлопців є монети і в мене є. А що це таке? А, це радянщина. Мені показали, що це не радянщина. Три копійки. Перша монетосіна. Зараз Толікову покажу.
Копаю в такому ліску. Хлопці десь там, я позаду йду. Попався сигнальчик. Копаю з та легенд. Так, вроді викопав. Такий сорок вісім п'ятдесят один. Провіряємо, що це воно таке. Такий перспективний сигнал на мідь. Зараз попробуємо.
Опа!
Да. Ну що, бачу формат. Або п'ять копійок формат Миколи Другого.
Ось тут був у мене сигнал такий великий, залізний. Як почав копати, дивіться, що я витягнув. Я не знаю, що це таке. Ну дуже тяжке. Може від якогось танка, може не від танка, може від трактора. Ну дуже здоровене. Дивіться, ось рука для прикладу. Отак от. Так, був сигнальчик і випала ось така то штука. Що це таке? Не знаю. Даже не знаю, чи варто його брати, чи не брати його. Така то штука. А ну покажіть, що там.
п'ятдесят копійок просив, бачиш?
Не срібло, ні?
Та яке с- Що воно таке?
<laughs> А що це таке? Щось якась бронза. І що це таке? Хто знає, підказуйте. Цікава така штучка бронзова.
Це ж деньга, да.
Да, це деньга.
Деньга.
Ну, нормально так насмикали. І п'ять копійок яких Миколи.
Ну, Микола Другий деякий.
Угу. Хорош, хорош.
Дядько копає, бачиш.
дев'яносто дев'яносто три. Що, копаємо?
Там таке, там таке. Я побачив, дивіться. Дивіться. Є, є, є полтіна. Полтіна срібна. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Йолки-палки. Капець. Ух, це перша моя. Е, буквально десять хвилин назад підходив до Толіка. Толік показував, що в нього є полтинник срібний. Каже, хотів срібного. Ой, кажу, срібний, совєтський. А він каже, хотів срібного.
п'ятдесят копійок просив, бачиш?
Не срібло, ні?
Та якесь.
<laughs> Дивіться, і в мене випав. Я в шокі. Я просто в шокі. Знаючи цей ліс, на що ви розчитуєте?
Царський полтинник.
Так, був у мене сигнальчик кований. З великої глибини дістаю, дивіться, яку підковку. Яка маленька. Яка маленька підковочка. Але на такій глибині було, що капець. Думав осколок, але ні. тридцять дев'ять сорок. Сигнальчик такий. А, бачу, кришечка. Да, да. Хто забув скороходи? Пишіть, віддам. В папи є знахідка, зараз покажу, що. О, да. Дивіться, яке кр...
З глибини.
кресальце.
Глибоко було.
Хорош, хорош. Вітаю.
Дякую.
Із цієї ямки вилізла нам ось така то підковка. На чобіт, думаю. На постійній основі чоловік купує речі старовини та різний антикваріат. Купує різні динарії будь-яких імператорів та в будь-якому стані. Також купує будь-яку металопластику від бронзи до золота. Золоті годинники, срібло – все приймає. Різну техніку ес ер ес ер та нагороди. Також проводить аукціони в своєму TikTok аккаунті. Ціни дуже приємні. Посилання залишу в описі під відео.
Тут таке дерево сухе. Перепровірив, чи воно мені не впаде на голову, бо тут знизу був у мене сигнал, і я його викопав. І вони ще працюючі, дивіться. Отак от. Є в нас монітосіна. Бачите? Що це в нас за монітосінка? Пізня. Пізня радянщина. Одна копійка. Рік не бачу. вісімдесят четвертий, здається. Якийсь залізний. Треба копати. Якась кришка. Що за кришка? Не знаю. Така від бідончика. Де бідончик зі златом? Ось перша, ось друга ямки. І дістав я з них три монетки. Розсипушку радянську пізню. Перепровірив тут, більш сигналів немає. Так дивіться, що в папи є. Запакований ще, не розпакований якийсь напій. Що за напій? Підказуйте. Така жижа там всередині. Така мутна-мутна. Така то штука. І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка в папи. Що в нього? Загалом радянська копійка і підкови. Із цікавого ножик, гаманець.
І випадає мені кошельок. Дивимося. Пустий. Ні. Є. Це одна копійка. Ще одна копійка. Ще одна. Три по одній. Три по одній копійці. Так, ще й тут щось є. Ще п'ять копійок.
Все, більш немає.
Такі підковки. І, певно, жирніше саме ось такий то напій. Що це таке, не знаємо. Ну, закритий. То, що закритий, це вже класно. Отака то жижа. Так, далі хабарничка Толіка. Що в нього? Радянські, деньга, п'ять копійок формата Миколи последнього, значок і така то штука. Що це таке, теж не знаємо, підказуйте. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього? Гудзик, е, капуста, ще деньга, одна друга, совет і срібне кільце. Спасі і сохрані, чоловіче. Отаке то. Так. Далі хабарничка моя. Що в мене? Радянський, гудзик, гудзик, гудзик ще один. І саме жирніше це ось така то знахідка. Отак от. Так. Далі хабарничка Андрія. Що в нього? Радянський, хрестик, голубу на лапу, царі і п'ятнадцять копійок, рік не видно. Так от, срібло. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.